У двадцять третьому року, <clears throat> ну, дійсно, медицині було непросто, не тільки враховуючи ту ситуацію, яка є в країні, і навантаження, якого раніше не було, але не просто, тому що реформа продовжується і е, наш національний страховик медичний, це Національна служба здоров'я України, яка оплачує левову частку витрат лікарень для надання медичної допомоги, щороку е, змінює е, правила, щороку е, ці правила стають більш жорсткішими для підписання тих чи інших пакетів надання медичної допомоги. Особливо це стосується, ну, таких пакетів, за які е, виплачуються е, ну, більш вагомі суми. Це хірургічний пакет, пологи, інфаркти, інсульти і таке інше. І з одного боку ен ес зе у е, е, ну, ці е, вимоги свої робить більш жорсткішими, тобто мінімальна кількість персоналу, яка повинна бути в лікарні для підписання даного пакету, які повинні аргументувати двадцять чотири на сім, вона збільшується щороку, а з іншого боку і ен ес зе у, і, звичайно, і, і суспільство від нас вимагає економії, ну не вимагає, а просить економії коштів, раціонального використання і таке інше. Тому, звичайно, фонд заробітної плати зменшити настільки ми не зможемо і навіть на п'ять відсотків. Звичайно, ми його будемо підвищувати в першу чергу за рахунок коштів ен ес зе у, але зовсім обійтись без допомоги міського бюджету ми не зможемо. У нас є лікарні, які за своїми, ну, за своїми класифікаторами відносяться до лікарень загального типу. Це лікарні, ну, в першу чергу була лікарня Придніпровська, бувша Ж Д, зараз це і перша лікарня, правобережна, і лікарня планового лікування, бувша Ц Р М. Тобто ці лікарні буде важко, але спробуємо там, ну, практично без допомоги міського бюджету для фінансування заробітної плати. Звичайно, енергоносії і всі інші програми залишаються, як і в двадцять третьому році, тобто там проблем не буде. Питання тільки по заробітній платі. Але що стосується лікарень стратегічних, скажімо так, це лікарні, які де-факто всі кластерні, де юре кластерна лікарня інтенсивного лікування, але де-факто це перинатальний центр наш, який працює теж двадцять чотири на сім і обслуговує весь Кременчуцький великий район і, звичайно, мешканців Кременчука, і міська дитяча лікарня. Вони за своєю специфікою, ну просто тих коштів, які їм виділяє ен ес зе у за виконану роботу, вони дефіцитні. І ніколи вони профіцитні не стануть, тобто або ще якісь великі скорочення, і тоді вони не зможуть медичну допомогу надавати цілодобово, або дійсно там потрібна допомога міського бюджету. Зараз ми, ну, проводимо розрахунки з департаментом фінансів. Да, там дійсно сума буде менша, ніж в двадцять третьому році, ну, але вона <laughs> не повинна наближатися до нуля. Тобто там можливо зменшення, ніж було в цьому році, на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Якщо буде така допомога на рівні двадцять третього року по цим лікарням, все інше у нас, е, в принципі, залишається, всі інші соціальні програми, які були в місті.
Капвидатки, капвидатки.
М?
Капвидатки, які є.
Е, Капвидатків немає. Я кажу за поточні, це програми і пільгового зубопротезування, програми для орфанних захворювань, для інвалідів, доступна аптека, все це залишається на рівні двадцять третього року.
Немає, так?
Вважаю, що там коштів вистачить.
Добре.